Прощання із захисниками. У Битиці провели в останню путь бойового медика Артема Хурсенка, в Охтирці солдата Максима Копєйкіна. п'ятсот літрів кисню за хвилину. У сумській лікарні номер п'ять запрацювала киснева станція. Відродження коноплярства. Як у Глухові працюють підприємства по переробці коноплі. Протягом восьмого лютого на Сумщині зафіксували вісімдесят сім вибухів та вісім кулеметних черг. За повідомленням обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли шість прикордонних громад Сумщини. тридцять три постріли з мінометів з боку Росії зафіксували протягом дня у Краснопільській громаді. Ще дванадцять вибухів зафіксували у Білопільській громаді. Есманську громаду чотири рази обстріляли зі стрілецької зброї, з мінометів двадцять два рази військові Р Ф вдарили по Новослобідській громаді. десять вибухів зафіксували у Юнаківській громаді. Стільки ж разів, ймовірно, із САУ обстріляли Середино-Будську громаду. За інформацією обласної військової адміністрації, у всіх випадках без травмованих людей та руйнувань. Ніч минула без обстрілів, а вранці четверга російські військові скинули з безпілотника боєприпас на територію Білопільської громади.
У селі Битиця Сумського району провели в останній путь бойового медика Артема Хурсенка. Труну з тілом загиблого для прощання привезли до батьківського будинку. Віддати шану Артему Хурсенку зібрались односельчани, серед них рідні, друзі та сусіди загиблого військовослужбовця.
Добрий чоловік був, веселий, не від Бога.
Завжди веселий.
Горілку не пив, веселий компанійський був. По заробітках їздив і жив, і жениться собирався.
Коли біти це розбомбили, так він тут усім допомагав. Зразу всі криші восстанавливати поліз, усе, він усім допомагав.
Це правда. Золота дитина після бомбіжки, як наше село два дні бомбили. Не одну хату не минув, усім помагав перекривати хати. Помагав усім. І, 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 та, і, і без бомбіжки завжди, нікого не оставляв у біді, всім помагав. Дуже велика втрата.
Двоюрідний брат Артема Хурсенка розповів, що в цивільному житті чоловік працював зварювальником. Захищати батьківщину пішов влітку минулого року.
Виписали повістку при поїздці на роботу. Пішов. Раз отказали, не забрали, другий раз забрали, пішов уже. Обучення і Відправка. Хороший молодий хлопець, отзывчивый, постійно готов прийти на помощь.
Загиблого військовослужбовця відспівали на подвір'ї батьківського будинку.
Покаяння душі спочило раба Божого, убієнного воїна Артема, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Молодший сержант Артем Хурсенко служив в аеромобільному батальйоні десантно-штурмових військ. Загинув під час виконання завдання у Херсонській області п'ять місяців тому, на початку вересня, каже Руслан Флорчук.
Загинув під час захисту батьківщини шостого вересня двадцять другого року. У зв'язку з тим, що тіло не можна було впізнати, було виявлено співпадання по Д Н К. Тому і ховаємо тільки на теперішній час.
Після відспівування загиблого траурна процесія вирушила до місцевого кладовища. Там Артема Хурсенка поховали. Йому назавжди залишиться двадцять дев'ять років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Сумщина.
восьмого лютого Охтирка попрощалась із захисником Максимом Копейкіним, який загинув в районі Вугледару на Донеччині. Солдат мотопіхотного взводу останній свій бій прийняв першого лютого. Тоді, за словами начальника відділення призву Олександра Одражного, російські військові накрили підрозділ Максима артилерійським вогнем.
Після того, як він відслужив строкову службу в двадцять, у двадцять другому році, у вересні місяці, він був призваний по мобілізації. Попав він у сімдесят другу бригаду імені Чорних Запорожців. З честю і гідністю він обороняв нашу країну, але так трапилося, що першого лютого його життя обірвалося.
То переписувалися, зізвонювалися.
Кращий друг загиблого Богдан згадує, як разом вчились в Охтирському центрі професійно-технічної освіти, їздили на річку та шукали разом підробітки.
Як пам'ятаю, тридцять першого накрили. Знаю, що він був поранений, сказав,
Напередодні смерті у його друга з'явилося, говорить, передчуття біди.
і дружили по сей день якраз. Коли він пішов в армію, ми часто тримали зв'язок між собою. Все время общались, то переписувались, то зізванювались. Як пам'ятаю, тридцять першого числа января мені написав він сообщення, то, що якщо його не стане, або коли його не стане, щоб мені його дівчина написала, ну, сповістила, що його немає. І той же самий вечір, перш, ну, першого числа вечора, мені позвонив його батько і сообщив.
Викладачі Центру професійно-технічної освіти згадують Максима як дуже врівноваженого, відповідального і доброго юнака.
Я пішла в дві тисячі вісімнадцятому році.
Майстер Надія Рогальська вела групу Максима перший і другий курс.
Він скоріше сили своїх можливостей. З перших днів їхній патріотизм взагалі всієї групи. Діти Наскільки прийнялися проблемами взагалі. В групі було двадцять п'ять. Максимка виділявся своєю уважністю, охайністю, здібністю до професії. Максимка дружив з усіма в групі. Не було такого, щоб він з кимсь конфліктував, до старших відносився. Ну, дитина, якої жалко.
двадцятидворічного воїна поховали на Алеї Слави центрального кладовища. Провести героїв в останню путь прийшло близько сімдесяти охтирчан. Андрій Міхеєв, новини Суспільне Сумщина.
Ситуація безпекова стабільно контрольована. Створення наступальних угрупувань на території Російської Федерації не відмічається. Це ми все відслідковуємо спільно із Службою безпеки, і з сусідами праворуч, ліворуч. І Головне управління розвідки надає інформацію. Так, так що обстановка стабільна. Наші підрозділи займають визначені оборонні рубежі позиції, готуються до оборони, займаються фортифікаційним обладнанням місцевості, проходять планові заняття, солдат вчимо, як потрібно воювати. Кількість військових не зменшувалась, проходить планова ротація. Ну, як би там не було, у нас тут, ну, не жорстка лінія фронту, тому хтось виводиться на відновлення боєздатності, перепочити, а свіжі підрозділи, в тому числі і територіальної оборони, заходять туди на позиції, де тяжче, важче. Робота ця з обновлення позицій не припиняється.
Для Сумської міської лікарні номер п'ять придбали автоматизовану систему, що самостійно виробляє і подає кисень.
Станція виробляє кисень безпосередньо з повітря, забезпечить ну, десь в середньому п'ятдесят-шістдесят ліжок киснем, потужність п'ятсот літрів на хвилину або триста метрів кубічних на годину. Є компресор, який нагнітає повітря в ресівер повітря, потім через цеолітові колони вони вбирають всі домішки інших газів, крім кисня, і вже безпосередньо сам кисень, гази відводяться зовні, сам кисень вже чистий потрапляє в ресівер кисню. І вже безпосередньо звідси він потрапляє в кисневу систему.
На встановлення кисневої станції, за словами директора медичного закладу В'ячеслава Петренка, їм знадобилося півроку.
Ми розуміли, що треба, значить, паралельно забезпечити цілодобову роботу і подачу кисню, тому що у нас в той час знаходилося триста хворих ковідних.
Значить, безумовно, кисню не хватало, і в нас були серйозні проблеми. Значить, у нас десь порядка двохсот точок прямої подачі кисню було, плюс реанімація, значить, на, на, на дванадцять ліжок кисню. Ну, до речі, сказати, що ми в двадцять другому році чотири мільйони коштів використали тільки на закупку кисню.
Вартість цієї станції понад чотири мільйони гривень.
Кошти були виділені, мільйон дев'ятсот було з міського бюджету, шістсот тисяч державний бюджет, і також один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч було виділено а, самим е, закладом з, національ-, з коштів Національної служби здоров'я, тобто їхні власні кошти.
Для того, щоб усі ліжка у цій лікарні були підключені до кисневої станції, потрібно, за словами В'ячеслава Петренка, майже три мільйони гривень.
Зараз проблема одна є, тільки, значить, це додаткові кошти для того, щоб до кожного ліжка, а в нас їх триста тридцять, підвести кисень. Сьогодні в стаціонарі сто дев'яносто шість е, точок, а в поліклінічному відділенні у нас, значить, сорок вісім точок.
У Сумах, крім цього медичного закладу, кисневу станцію встановили в дитячій лікарні Святої Зінаїди та в лікарні Святого Пантелеймона.
В планах забезпечити центральну міську лікарню і також і четверту лікарню, але це в перспективах таких вже далі. Крім того, в цьому році нам буде виділено дві, закуплено і виділено дві станції від Міністерства охорони здоров'я, кисневих станцій. Одна з цих станцій піде на центр інфекційних хвороб імені Красовицького. Другу станцію плануємо поставити в туберкульозний диспансер.
За словами Анатолія Котляра, подібні кисневі станції встановлюють і у опорних медичних закладах Сумщини. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Глухів називають столицею вітчизняного коноплярства, розповідає старша наукова співробітниця місцевого інституту луб'яних культур Ірина Лейко. Саме в цьому місці першим у світі був виведений сорт ненаркотичної коноплі. Зробили це науковці Глухівського інституту, каже пані Ірина.
Это был сорт ЮСО тридцать один. Он был передан в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году. То есть вот буквально, э, где-то в семьдесят, тысяча девятьсот семьдесят шестом году начали работать, через десять лет у нас уже был вы-, выход сорт. Этот сорт сегодня считается лидером в, во всем мире. Он является международным стандартом по скороспелости, по продуктивности и по ненаркотичности.
Досягнення місцевих науковців дозволили відродити в місті підприємство з переробки коноплі. Як згадує фінансовий директор переробників коноплі Олена Демішева, цей процес в Глухові розпочався у дві тисячі сьомому році.
Коли вперше ми заходили на завод, то це був, був вхід під, підпертий якоюсь палкою, скажімо так, ми навіть боялися туди заходити. Зараз там повністю реставрований завод, скажімо так, завезені іноземні лінії. Мішель Терещенко вирішив і продовжити розвивати заводи, і ми тоді купили Саме цей харчовий комбінат, один із цехів, який раніше там перероблювався сидр, і ми пере, переобладнали завод і зробили під завод олій.
Цей завод з початку повномасштабної війни не зупинився, хоч і був змушений більш ніж втричі скоротити виробництво. Зараз тут нарощують випуск продукції.
Наше підприємство займається комплексною переробкою насіння конопель, льону і гарбуза. З цього насіння ми отримуємо олії холодного віджиму, протеїни, борошно та клітковину. Це основна наша продукція. А з них ми ще виробляємо печиво, корисне хлібці, цукерки, батончики.
Не зупинилось виробництво і на глухівському підприємстві з переробки конопляних волокон. Його директор Сергій Кургалін говорить, що попит на продукцію лише зріс.
Предприятие наше занимается переработкой тресты конопли, из которого изготавливают волокно, а из волокна, однотипного волокна, изготавливаем шпагат и веревки. Предприятие наше работает, к сожалению, только сезонно, то есть на время, сколько, мы, сколько у нас есть сырья. В данный момент сейчас сырье находится у нас на поле, убирать мы его будем где-то конец марта-апрель. И в мае, надеюсь, что уже предприятие в полную заработает, произведя однотипное волокно, а затем уже предприятие в Марбуде будет перерабатывать волокно и на шпагат. В связи с тем, что на нас, у нас такие боевые действия, нету поставок джута, и сейчас многие производители перешли на продукцию местного, то есть нашего украинского производителя.
Розвитку галузі на Глухівщині заважає те, що багато полів для вирощування ненаркотичної коноплі знаходиться в зоні артилерійських обстрілів, розповідає Ірина Лайко. Засіяти коноплею інші площі аграрії не можуть через законодавчі обмеження. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім продуктових наборів, наборів засобів гігієни і дитячих товарів роздали мешканцям Сумщини волонтери Сумського осередку «Співдія». Нині підбили підсумки своєї роботи. Платформа «Співдія» – це офіційний веб-ресурс, створений молоддю разом з координаційним штабом з гуманітарних і соціальних питань Офісу президента для збору потреб та допомоги цивільному населенню.
На даний час в нашому хабі відкриті психологічна служба, юридична служба онлайн, гуманітарна допомога. Нашу команду ми презентуємо, наших партнерів, які нам допомагали протягом минулого року і цього року, долучаються до нашої роботи.
Волонтери збирають заявки від тих, кому потрібна допомога, формують пакунок та надсилають відправлення. Волонтерська спільнота «Співдія Суми Хаб» працює у приміщенні молодіжного центру «Романтика».
Я тут з весни, з березня чи з квітня почала. Чому? Тому що моя команда, з якою ми до цього працювали, зайнялася цим проєктом.
І я захотіла долучитися, плюс до того, що ми були на прифронтовій території, і було дуже бажають, багато бажаючих на ну, гуманітарну допомогу, і дуже хотілося їм допомогти. Я займалася обробкою заявок, тобто людина подає заявку через сайт, я її читаю, телефоную людині, там щось уточнюю, якщо це який розмір памперсів, або чи дійсно цій людині потрібна допомога. От, я запитую, чому саме їй вона потрібна. А потім ці заявки приходять до нас на романтику, ми їх збираємо і видаємо людям.
Про свою роботу розповіли і представники команди «СпівДія заради дітей». Вони працюють з дітьми віком від п'яти до дванадцяти років для того, щоб психологічно розвантажити їх в період війни. У червні минулого року для втілення проєктів залучилися підтримкою ЮНІСЕФ.
Похіди у школи, де ми працювали з, з мінної безпеки, проводили заняття. Це і творчість, коли до нас приходили по сорок, п'ятдесят, шістдесят дітей, то це було дуже масово. А в нас команда складається з чотирьох дівчат, і ми відпрацьовували це, це було дуже знаково для нас. І, звісно ж, результат, в принципі, головне у цьому – це результат. Це задоволення дітей, це позитивні відгуки і небажання дітей від нас уходити взагалі.
Платформа «СпівДія» поєднує громадські та державні ініціативи, аби ефективніше надавати допомогу людям. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.